Вітаю вас, друзі, підписчики та глядачі каналу. Найбільшою проблемою для мене у цьогочасному періоді переджнивному стало ось ці виляглі частини моїх ділянок, які вже лежать довший період. Ось ця частина, що вже навіть почорніли колоски. Тут і колосків, правда, таких як немає, чи то через посуху, чи то що за проблема. Ось, бачите, які засохлі, за такі зернинки є. Не знаю, як правильно поступити. Ось на даний період воно сухе. Ось цю ділянку, що вилягла, можливо би вдалося і комбайном ще підняти, щоб не косити вручну, бо і нема аж за чого, бо такі колоски, я не знаю, чогось вони недорозвинуті якісь, засохлі зернинки, такі дрібні. Але вже що є, то є. А ось ці другі, котрі стоячі, вони повні, набрали, але ще є м'які. От тепер і дилема. Що варто спасати першим? Чи ось це дрібне, що чорніє та приростає, чи окремо його збирати, чи вже чекати разом з тим, коли це достигне. Чим таке неприємне становище. То на оцій ділянці найбільше вилягло. Тут тих невиляглих мало що і осталося. На даній ділянці там метр від краю, а тут Чи засуха та так вплинула, і вони не встигли добре набрати. Ось. Ось воно, ось тут 5-6 метрів неполеглого. Всього-навсього там метр і з краю метр. Ось така то справа. Зараз ще огляну ті інші, що робити з ними. Не знаю, якби окремий збір на ото, що всередині, то би був найкращий вихід, але хто захоче чи захоче. А тут і в'юнок починає на льожа наростати, хоча нормально покропив від дводольних бур'янів. Ну, така справа. Тут ще й дощі на цьому тижню мають бути. Як то правильно поступити, я уже не знаю. Сьогодні неділя, на комбайні жадні не збирають, тому що ячмені позбирали майже всі, а можливо, і всі, а до пшениці іще не приступали. Якби б де був поблизу комбайн, то би, може, і спробував ту частину підібрати. Ось така то справа. Неприємна і нехороша.
Щось там гурчить.